Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати солодку страву із мого дитинства під назвою горішки. Для наших горішків потрібно пів склянки цукру, два яйця, три склянки борошна, двісті грамів розтопленого вершкового масла, дрібка солі, пакетик ванільного цукру, чайна ложка з гіркою розпушувача, три столові ложки крохмалю. Для начинки буду використовувати згущене молоко і подріблені волоські горіхи. Спочатку беру миску і вбиваю туди наші яйця. Додаю цукор і все гарненько збиваю. Наступне додаю сіль, ванільний цукор, розпушувач, перемішуємо, вливаю розтоплене масло, додаю крохмаль, перемішуємо і поступово додаю борошно. Нам потрібно замісити м'яке еластичне тісто. Підсипаю ще борошна, не вистачило мені. Ось таке м'яке і еластичне гарненьке тісто у нас вийшло. Тепер наступне, що ми будемо робити, це відщіпувати від нашого тіста маленькі кульки. Орієнтуйтесь, яка у вас форма для ваших горішок, горішків. У мене невеличка, тому роблю такі невеличкі кульки. Горішків із цього тіста вийде доволі багато, тому це трішки займає часу приготування цих горішків. І тепер можемо смажити. Змащуємо форму. У мене це домашній смалець.
І закидаємо наші кульки. Добре притискаємо і смажимо приблизно хвилину-півтори з однієї сторони і з іншої, до золотистого кольору. Ще біленькі, потримаємо трішки. Трішки допоможу ножем. І наші перші горішки готові. І так з усім нашим тістом. От погляньте, скільки в нас вийшло наших горішків. Ціла гора горішків. Тепер, що нам потрібно зробити, це, бачите, от тут є лишнє тісто на наших горішках. Нам потрібно його від-, від'єднати. Воно зовсім робиться швиденько. І беремо так, від'єднуємо лишнє тісто. І так з усіма нашими горішками. От горішки наші я обчистила, тепер можна їх начиняти. Спочатку беру згущене молоко, ложу в серединку, в одну половинку, ложу горішок, тепер беру іншу половинку, наповнюю також згущеним молоком і склеюю їх. Ще я буду їх занурювати в цукрову пудру. І так з усіма нашими горішками. Ось наші і горішки і готові. Погляньте, яка смакота. Геть слинка тече. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!